Мої вітання, банда. Ну що ж, погнали прокачувати цей ліверпульчик. Тільки я подумав про те, що е, Ліверпуль, були в мене такі надії, виграє Лігу Чемпіонів, вони вчора вилетіли від П С Ж. Заєбісь. Топ один команда світу, на мою думку. Да? Така цікава ідея, звісно. <clears throat> Но е, це не відміняє. Ви проголосували, я записую, тому поїхали. Поїхали, почнемо з того, що ми можемо зробити. Перше, це в Ніоні код. Ну, зрозуміло, що я тут пішов по Гапко. Тут прям важко щось інше придумати для Ліверпульчика. Прям важко. Але дивіться, перед тим, як ми продовжимо, нажміть лайкосик. Я буду щиро вдячний. Напишіть комент. Але комент напишіть непростий, банда. Надо доволі серйозна тема. Дивіться, щоб собрати окремо кумірів, мені трошки в Ліверпулі не вистачає захисників і не вистачає півзахисту в Ліверпулі самому. Тому я прошу вас, напишіть мені, що по факту, парні, надо мені дуже сильно ваша допомога. Вкратце доволі проста. Е, так, пошли ми ще заберемо одну карточку. Йдемо в хроніки. Е, йдемо сюди. Я думаю, вже багато хто з... сюди. Заберемо Каррагера. Вкратце, дивіться, не хватає в Ліверпулі захисту і півзахиста. Напишіть мені, е, кого можна поставити центральними захисниками, а кого можна буде в півзахист ще додати. І з того, що я, може, щось упустив в ігрі. Просто, ну, там Джерард, типу, ще якісь такі доволі популярні карточки, я їх прекрасно пам'ятаю і розумію. Ну, а, а над іншими, якось чесно, прям вилетіло з голови, окрім Каррегера, давайте так, окрім Каррагера і Маскерано, я не пам'ятаю центральних захисників Ліверпуля, чи є в нас в ігрі. В півзахисті там Джерард, там ще можна на Кюйта подивитися, там ще якісь є. Ну, там є з чого вибрати, давайте так скажу. А тут прям нема. Е, чесно, знайдіть мені третього захисника, кого можна поставити. Прям є, я, ну, прям є серйозна проблема в цьому, бо я не можу зібрати команду з кумірів окремо. Тому от такий у нас результатик. Так, що в нас тут квестика? Геройчик забираємо, да, монетки. Чудово.
Тому поки що я, давайте так, поки що я буду е- комбінувати герої, куміри, обичні гравці, але ну, все ж таки далі будемо дивитися. Так, ну поїхали. Дві карточки по факту ми забрали. Це вже на ЦЗшник, це вже топово. Е, що мені далі? А, йдемо в Бекхема, да, точно. В Бекхема. І тут ми заберемо Джерарда, звичайно ж. Там Хабі Алонсо, теж пам'ятаю. Джерард, Хабі Алонсо і все, типа. Прям, чесно, маловато. Маловато карточок. Для мене маловато карточок Ліверпуля є в ігрі. Особливо з кумірів. Може, когось упустив. Так, це все ми далі будемо проходити. Тут дуже мало. Прям я розстроївся з тим, що вилетів Ліверпульчик, ще й по причині того, що, блядь, скоро Ліга Чемпіонів і там Ліверпуля може не бути. Так, давайте цей пакетик відкриємо. Інтересненько. О! Що це в нас? Нападаючий. Генк. Боже мій, як же ж важко читається твоє прізвище чи то фамілія. Так, ну і саме цікаво, що мені ще... Дивіться, мені прям бешено треба відкривати. Ну, по-перше, давайте відкриємо вот этот за трошечку. Вдруг нам тут а... Арнольд випаде. Тут просто з Ліверпуля більше нікого немає. Вроді би. Я передивився, тут немає. Л З. Аякс. І це в нас сто чотири хато, блядь, як же ж круто, що ти маєш такий хороший рейтинг. Ну ти така шляпа, блядь, там би. Е, давайте продавашечку. Давай Англія, П З, Ліверпуль. П З? Блядь. Я знаю, що там є байт. Ай, да. тридцять два ляма, ну неплохо. Хоть продавашечка. Але так би красиво було. Англія, П З, Ліверпуль, да? Так, ну і дальше туточки, туточки. Туточки. Тута прям Нуньєс. Тута Діас. Тута треба прям хватає. Хватає, чого хотілося би вибити. Л П, понятно. Я й не сумнівався, що ця шляпа може випасти. Так, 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 так. Ну давай, мені треба ці гравці. П'ятьорик. Давай, дві штучки. Два зразу.
Побачимо. Бразилія, а так Ц З, П С Ж, конечно, шляпа. Шляпа серйозна, а так треба дещо інше. Ну. Ну, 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 що тут зробиш? Блять, опять. Що ж тут, пацки, зробиш? Шляпа падає, шляпа серйозна. Так, дивіться, ну що. А, доволі все просто, треба піти, зробити обмін на карточки. О, кстати, може отут, а давай ну мені гравця Ліверпуля тут. Любого. Давай. Завози, Ліверпуль дай. ЦАП. Райо Вальєкано. Це не Ліверпуль. Родрігес, сто перший. Це не Ліверпуль, блядь. Ну, шляпа. Как же ж. Скільки ж у мене всякої хрені є. Так, ну що, дивіться, по факту мені треба триста жетонів. Я не знаю, чи я нашкребу. Давайте будемо бачити. А що в мене тут там? два, чотири, да. Якщо чесно, прям і нема бажання обмінювати, лучше я їх вкину в обмін на до время. Я очікував трошечки на більше, на лучше. Ну зараз я їх обміняю, і я навіть нічого не зможу забрати. Ні Тевеса, ні Дугласа Луїса, ну по факту нічого. Я потім тут наградки просто заберу. І по факту мені цього буде достатньо. Тому поки що хай будуть ці карточки остаються. Ладно? Ладно, хай поки що остаються. Давайте так. Карригер сюди стає. Раз. Шикарно, круто. Диви, яка тут шляпа є з гравців. Це ж піздець. Окей, круто. Сюди ми поки що ставимо Джерарда нам. Нас вполне це влаштовує. У мене ще і такий Джерард, і такий. Боже, що в мене тільки немає. Ну нічого толкового. Знаєте, щоб сюди сильно просилося б, це хороший нападаючий. Прям хороший нападаючий. Можна зараз буде отак зробити. Вибрати команда. АПЛчик, Ліверпульчик. Звичайненько. У нас є вісімдесят чотири ляма поки що. Прям давайте виберемо хорошого нападаючого. Дієго Джота, дивіться. Дієго Джота. Ого. вісімдесят п'ять. Прикинь. Бля, лям не хватає. Ща ми намутим і зразу на золото візьмемо.
Давай. тридцять один дев'ятсот пойдет, конечно. Це все потім в обмінчик, потім ще цього продамо. Давай. Продавай, тут треба три ляма було монет. Не хватає. Поїхали, поки що купимо. Просто хочеться мати нормального напа, щоб легше було грати. Прям вісімдесят вісімдесят п'ять лямчиків всього лише. вісімдесят п'ять лямов. За цього. Прям не дуже багато хороших гравців. Ну, типа. Якщо буде, то буде більше. Звичайно, це буде круто. Ми улучшимо цю команду. Ну я вже Джоту на золото беру. сто п'ятого рейтинга. Так, і в даний моментик у нас дев'яносто третій рейтинг. Ну це ж, ну, не прям серйозний апгрейд, бо тому що Арнольда планую забирати сто відсотків. І все ж залежить, чи буде далі в нас ще гравці, в нас далі виходить нова подія. Е, ось. І там побачимо. Я щось сильно не пам'ятаю, чи є там гравці Ліверпуля. Ну, це вже на майбутнє, якщо що, монеточки насобираємо, насобираємо якихось паків, якихось обмінів. Подивимося, щось цікаве повідкриваємо. Тому дякую всім за е, просмотр. Не забуваємо прожати лайк. Хто поможе з гравцями, кумірами для Ліверпуля, буду щиро всім вдячний. Всім до зустрічі. Всім покеда, банда!